Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Генерал Залужний під час таємного візиту в Пакистан декілька днів тому домовився про велику кількість зброї. Стальний генерал вразив союзників дипломатичними вміннями та дуже здивував пакистанців. Одразу після візиту Залужного Україна, Велика Британія терміново відправляє Україні сотні зенітних ракет для британських систем П П О Міноборони країни. Індійські видання запевняють, що Пакистан поставив Києву снаряди від імені Великої Британії та інших країн. Пакистан має намір у січні відправити в Україну сто п'ятдесят дев'ять контейнерів із боєприпасами до зенітних установок різних калібрів та систем, як радянських, так і сучасних європейських. Згідно зброєю планують доставити через польський порт Гданська. Про це повідомляє індійське видання The Economist Times. ЗМІ стверджує, що пакистанська транспортна фірма Project Shipping планувала на другу половину січня відправлення контейнерів із боєприпасами для України з пакистанського порту Карачі. Йдеться про такі боєприпаси: сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, метальні снаряди М чотири А два, капсулі М вісімдесят два та підривники Пі Ді Ем. Пакистан не вперше відправляє зброю до України, запевняє видання, проте раніше це робилося від імені Великої Британії або через підприємства В П К у країнах Східної Європи. Пакистан ніби розраховує натомість отримати від України допомогу у модернізації своїх гелікоптерів Мі сімнадцять. Видання звертає увагу на великий досвід військово-технічного співробітництва України та Пакистану у минулому, зокрема згадується постачання понад триста двадцять українських танків та вісімдесят У Д до Пакистану у минулі роки. Зазначимо, крім нової посади у штабі НАТО, Залужний готує спецоперацію по виявленню зрадників. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний після відправки збирається зайнятися своїм здоров'ям, а також, можливо, розпочати викладацьку діяльність, пише «Українська правда». Втім, не виключають джерела, може піти і в політику. Ця відставка тільки підштовхне його до такого походу. Залужний може стати новим президентом на виборах. За інформацією деяких журналістів, про це він оголосив у своєму найближчому оточенню. Путін руками Зеленського прибрав головнокомандуючого генерала Залужного, пише на своїй сторінці у Фейсбук блогер Мирослав Логійко, далі мовою оригіналу. Шлях до перемовин Зеленського з Путіним і підписання з ним угоди для юридичного закріплення окупованих українських територій за Росією відкритий. Залужний заявив, не підписав і ні на які інші посади не погоджувався. Зеленський тупо звільнив генерала без пояснень, причин і підстав. Тепер Захід нічого не стримує. Нарешті випустити фільм про Вагнергейт. Залужний тепер повинен стати президентом, інакше нам диктатора Зеленського не прибрати. Порошенко як кризовий менеджер прем'єр-міністром. Щодо відставки Залужного спробую коротко, пише військовий Каленчук Ловнянко. Генерал Залужний все зробив правильно. Стратегічно конфлікт заблокував заперечення Зе Ес У. Добряче погіршилася керованість військ. Пряме протистояння привело б лише до розколу, а то й гірше. Залужний пішов вишукано. Залужний не поставив амбіції вище країни, Зеленський поставив. Піарщикам Зе не вдасться тепер виставляти Залужного винним, у чому їм будуть тикати в рило скани Зеленського, де той дякує Залужному за службу. На Залужного тепер не вдасться повісити втрату Авдіївки ніяк. Зеленський вже пообіцяв феноменальні переміни в Зе Ес У, якщо тільки він не має таємних домовленостей з Трампом, а це фантастика. Швидко ситуація з озброєнням не вирішиться. Отже, обіцянка Зеленського щось кардинально змінити на фронті. Лише слова. Сирський немає і третина довіри, що була у Залужного. Це швидко дасть себе знати. Негатив Сирського впаде на Зеленського також. А владі от просто доведеться до благого безумства розкручувати маховик мобілізації з усіма похідними. Проблема, з якою влада уже не знає, що робити, тупо нестача грошей. Затримки пенсії, заробітної плати бюджетників, близька перспектива. Що далі? Побачимо. Просто пам'ятайте, ми нікуди не поділися. Ми всі на своїх місцях. Я, Таня Адамс, Валера Прозапас, депутати Євросолідарності всіх рівнів. Ми всі з вами. А ще в Україні перебуватиме генерал, чи рейтинг зростатиме і зростатиме. Все тільки починається. І пам'ятайте, нам важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно Валерій Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.